ПСЖ – найкращий клуб Європи за підсумками минулого сезону, чинний володар Ліги Чемпіонів, одна з найсильніших команд світу просто зараз. І ось така команда віддає досить великі гроші за нашого українського футболіста, центрального захисника, який йде туди не в статусі зірки, але з величезними перспективами. Тому цікаво подивитися, а що ж FM скаже нам про розвиток кар'єри Іллі Забарного в ПСЖ. А ще також в цьому відосі я буду розігрувати FM26, і ви зможете собі виграти цю гру. Але вся ця інформація буде десь в другій частині цього відосу. Тому дивіться, щоб не пропустити. Ну що ж, Ілля Забарний в ПСЖ, я встановив повністю оновлені трансфери станом на зараз, тому склад команди ПСЖ має ось такий вигляд. І зараз хочу швиденько проаналізувати конкурентів Забарного на позицію центральних захисників. Хто тут взагалі грає? Ну, по-перше, атрибути Забарного. Бачимо просто зараз. Просто зараз це такі атрибути, ну, треба ще працювати, звісно, та прогресувати. Але який потенціал зараз в Забарного? 175. Бачите, поточні лише 133. 133, тобто це просто зараз це рівень, ну, напевно, захисників Шахтаря, плюс-мінус. Я кажу зараз саме про FM. Але потенціал шалений, 175, а далі, що також подобається, ви подивіться на ці приховані атрибути. Адаптація 17, амбіція 15, тиск 16, професіоналізм 14. Тобто майже все на максимум, а що теж дуже важливо, це просто мінімальна конфліктність. Конфліктність лише 3, при цьому стабільність 14. Тобто в Забарного ключові матчі майже 20. В Забарного супер прихована психологія, в нього є все для того, щоб повністю розкрити свій потенціал. І я повністю погоджуюся з цими прихованими атрибутами, якщо ми подивимося на гру Забарного в реальному житті, абсолютно погоджуюся. Конкуренти Забарного: Ернандес. Ну, це, звісно, вже сформований топ-захисник. Подивіться на ці атрибути, можемо навіть порівняти із Забарним просто зараз. Бачимо навіть ось так. Зрозуміло, що це інший рівень, подивіться, але в Забарного є ще 7 років, щоб досягти такого рівня. Далі Вільям Пачо, ще один молодий центральний захисник, 23 роки йому. Він йде сюди за 40 мільйонів з Айнтрахта. І що тут можна сказати? Я думаю, це приблизно теж рівень Забарного. Це 134, так. Та ж сама історія. Тобто в ПСЖ є два центральні захисники з потенціалом світового рівня, і, можливо, саме ця пара буде тут зараз в цій симуляції грати в майбутньому. Далі, звісно, Маркіньос, легенда ПСЖ, капітан, 31 рік, чудові атрибути, але, звісно, зрозуміло, що вже 31, і тому це не про майбутнє. Беральдо, 21 рік, ще один молодий захисник. До речі, ось ці атрибути не подобаються, дуже посередні скіли. Це скільки? Це 129, але теж потенціал 164. Тобто з потенціалом в ПСЖ все добре з центральними захисниками, але ми вже бачимо зараз навіть з вами, Вже три центральні захисники в нас є, а зрозуміло, що в основі будуть грати два центральні, ну хіба що ПСЖ запросить Конте. Тоді, звісно, вони гратимуть з трьома центральними, але поки що вони грають з двома, а в нас вже три центральні просто зараз на перспективу. Забарний, Пачо та Беральдо. Зараз я починаю симуляцію і будемо дивитися, хто ж з них виграє конкуренцію відразу і як буде розвиватися кар'єра Забарного. Я просимулював відразу два сезони. Отже, Ілля Забарний, дивимося разом з вами. Манчестер Юнайтед. <laughs> Серйозно? Оренда в Манчестер Юнайтед вже в першому сезоні. Ні, стоп, це другий сезон, 24-25. Який Манчестер Юнайтед? Ілля, я починав цю симуляцію, я думав, що в нас буде історія кар'єри топ-захисника там на 20 сезонів, а ти обираєш Манчестер Юнайтед вже в другому сезоні, ти руйнуєш мою симуляцію. Я не знаю, Манчестер Юнайтед це сумнівний трансфер, причому ПСЖ лише 3 матчі на 6,8 перший сезон. Вони взагалі його не використовували навіть на ротації, розумієте? І це трохи дивно. ПСЖ грає в Лізі чемпіонів, в чемпіонаті Франції. Ви бачили атрибути тих захисників. Зрозуміло, що там, напевно, в основі Маркіньос та Ернандес, можливо, на позиції центрального. Але Пачо та Забарний, вони цілком могли грати на ротації, але ні, це оренда. В МЮ взагалі оренда за 195 тисяч євро. В МЮ він грає вже 16 матчів. Тобто бачимо, в такій команді, як ПСЖ, він не може грати в основі, а в МЮ він грає 16 матчів. Тобто рівень МЮ приблизно зрозумілий. І 6,9 посередня оцінка, але навіть 3 гольові передачі. Це дуже багато для центрального захисника за 16 матчів. Це цікаво. І я побачив, що він йде в цю команду вже як основний, не як основний, а саме як вже трансфер, а не оренда, вже ось цього року. А як там грав Пачо? Мені цікаво, чи давали вони грати Пачо? Тому що Пачо, подивіться, залишається. До речі, здається, Пачо спрогресував краще. Так, він відіграв 32 матчі за ПСЖ. Ну все, Луїс Енріке просто обрав Пачо. Це, напевно, тому що він знає іспанську. Подивіться, вже 150. В Забарного тим часом 143. Ну, теж, до речі, прогрес. Нагадаю, було 133, тепер це 143, плюс 10. Але ось так за атрибутами, ну, мені не дуже подобаються поки що ці атрибути. Звісно, психологія непогана, але треба працювати далі. 4 сезони позаду. Подивіться на атрибути Іллі Забарного, тому що він грає тут в основі. Він не просто грає в основі МЮ, він грає на 7,3. Центральний захисник з оцінкою 7,30. В ФМі зазвичай центральні захисники можуть отримувати менші оцінки, аніж, наприклад, атакувальні футболісти. Тому 7,3 для центрального захисника – це дуже сильно. І Забарний дуже сильно спрогресував. Це 165. Просто ось так це працює. Ну, йому, в принципі, вже 26, тобто вже час розкривати свої атрибути.
Але це трапилося. За ці ще два сезони в МЮ це трапилося. Дуже тепер подобаються ці атрибути. І я тепер думаю, ПСЖ розуміє, кого вони втратили. Вони відпустили Забарного в МЮ лише за 16 мільйонів євро. Це щось. Так, але покажіть, чи виграв Забарний взагалі щось. Ну ось йому зарахувало чемпіонство в команді ПСЖ в сезоні 24, але ну це, не знаю, це таке чемпіонство, він там відіграв 3 матчі за весь сезон. І також Кубок Франції. І це поки що його єдині трофеї, ну якщо ми дивимося вже на його кар'єру в топ-клубах. Тому що в МЮ він, звісно, грає чудово. 7,3 оцінка – це взагалі одна з найкращих оцінок в лізі, в АПЛ загалом. Але це все ж таки МЮ, не варто про це забувати. І тут максимум це лише ось одного разу топ-3. І топ-3 для МЮ – це вже просто величезне досягнення. Тому зараз його кар'єра йде ось таким напрямком. Він 100% основний, він зірка такої команди, як Манчестер Юнайтед, він розкриває свої атрибути, але це точно безтрофейна опція. Манчестер Юнайтед зараз – це буде кар'єра без трофеїв. Подивимося, чи буде він тут сидіти далі, йому вже 26, але центральні захисники можуть грати довго, тому, можливо, ще будуть якісь великі трофеї в його кар'єрі. Позаду 6 сезонів, Ілля Забарний, гравець Ювентуса. Ні, ну ви знаєте, кар'єра в нього дуже цікава і неочікувана для мене. Тепер це Ювентус. Абсолютно неочевидно, причому це вже один сезон назад, тобто він вже один рік відіграв за Ювентус. 90 мільйонів євро вони за нього віддають. От цікаво, я не пам'ятаю, це рекордний трансфер в історії Юве? О, це рекорд чи не рекорд? А я можу це якось ось тут подивитися? Рекорди. Охо-хо. Буфон відіграв 526 матчів за Ювентус. 526. Дель П'єро, які легенди. 206 голів. Той вайб серії А, початку нульових, це щось. А де побачити рекордний трансфер? Ось. Кріштіану Роналду, 108 мільйонів євро. Трохи не вистачило Забарному, щоб встановити тут рекорд, на жаль. Але 90 мільйонів – це теж дуже багато, особливо для Ювентуса, для команди із серії А, де не такі фінанси. Тобто вони вірять в Забарного. Ілля Забарний тут ключовий гравець. До речі, це Юліан Нагельсман бере собі Забарного. Це три центральні захисники. Повертаємося на 2 роки назад. Я забув показати схему, подивитися, як грав Забарний, в якій схемі, який вигляд мав Манчестер Юнайтед. І я пригадав, що там же Аморім досі працював. І це три центральні. Тобто Забарний грав в трійці. І його партнерами були Де Ліхт і, подивіться, що я бачу, Пачо з ПСЖ. МЮ забирає Пачо за 52 мільйони. Дуже дивні трансфери ПСЖ, вони віддають це просто якийсь благодійний аукціон, а не трансфери. ПСЖ віддають таких центральних захисників. І тепер пара Забарний та Пачо в МЮ. Далі Томіясу, Ліно, Гілмор Угарте, Решфорд Фелікс, Гойлунд. Ну, дуже дивний склад, відверто ось так, за виконавцями. Я думаю, ось той один сезон в топ-3 для МЮ – це просто диво з такими виконавцями. І тепер, після того, як я побачив ту схему Манчестер Юнайтед, трансфер Забарного в Ювентус, можливо, вже не здається настільки дивним. Чому він здається дуже логічним? Тому що Ювентус тренує Нагельсман, який теж грає саме в три центральні захисники. Можливо, цілком ймовірно, Нагельсман побачив, як Забарний показував себе в трійці. Нагадаю, Забарний там був найкращим захисником МЮ. І тепер це ключовий гравець Ювентуса. І, до речі, після цього трансфера, подивіться, які мінуси ось тут на балансі в Ювентуса. Як там відіграв Забарний? 7-0-6. Ось так йде в серію А, здавалося б, начебто, ну, як всі кажуть, що АПЛ – це найкраща ліга світу, так? Там Забарний грав на 7-34, тут на 7-0-6. Причому МЮ – це не там чемпіони Англії, тобто там теж було важко. І так само, як в Ювентусі, але оцінка просідає. Цікаво, чому так? Чому так? Так само тренер грає в три центральні, але тепер 7-0-6. І Ювентус в серії А лише п'ятий. Тобто ось так Забарний покидає МЮ та йде в команду, яка навіть не грає в Лізі чемпіонів. Ну, я думаю, для Ювентуса з такими трансферами це наразі повний провал. А минулого року Юве, ну тут четверті, принаймні Ліга чемпіонів. Так, покажіть, з ким тут грає Забарний. Центр захисту – це Бремер, ось такі атрибути, та Павлович. Ліворуч Камб'ясо, Локателлі, Невеш, Альмада, Ечевері, Влахович. Ви знаєте, мені, напевно, ось так за іменами футболістів цей склад подобається більше, аніж той склад МЮ. Позаду 8 сезонів. Забарному 30 років, красиві цифри, 30 років, рівно 100 матчів вже за збірну України. Забарний, звісно, легендарний вже центральний захисник, ну вже легендарний в 30 років. Це цікаво, він продовжує грати за Ювентус, причому, можливо, це перший сезон, знаєте, була важка адаптація, потім, подивіться, показує рівень 7.36, 7.33, тут навіть 4+2 за результативними діями. Тобто це вже стабільно зірка Ювентуса. Ключовий гравець, це вже капітан Ювентуса, ось так. Але цікаво, що Нагельсман залишається працювати в цій команді, попри те, що Ювентус стабільно не потрапляє в... А ні, ось п'ята сходинка дає все ж таки можливість грати в Лізі чемпіонів, але п'ята сходинка для Ювентуса, а тут взагалі шоста. Але вони грають в Лізі чемпіонів. Можливо, лише завдяки цьому Нагельсман залишається в команді. А чому вони тут в Лізі чемпіонів? Тому що вони, можливо, виграли Лігу Європи. Так, вони... Ілля Забарний бере Лігу Європи. Але Лече п'ята позиція, Ювентус шості, розумієте? Ну, тобто, основний гравець такої команди, як Ювентус, капітан Ювентуса, це все супер, атрибути топ-рівня, але це безтрофейна кар'єра. Можемо подивитися з вами турніри, ось тут бачимо, що він тут виграв в Ювентусі. Кубок Італії двічі, ну, Кубок Італії це Звісно, сильно, але Ліга Європи. Ну, є ось єврокубковий трофей, Ліга Європи, фінал проти Ньюкасла, це серйозно, але це не Ліга Чемпіонів, і я не знаю. І далі Суперкубок Італії, і ще ось цей незрозумілий трофей проти південноамериканських команд. Ну, тобто, якщо він залишатиметься дійсно в Ювентусі, можливо, він навіть стане легендою Ювентуса, наприклад, або кумиром, але трофеїв, здається, не буде. Інформація про розіграш FM26. Дякую підписнику та глядачу цього каналу Бішоп, який захотів подарувати вам FM26. Ну, а мені це додаткова активність на каналі. Що вам треба зробити, щоб взяти участь? Вам треба під цим відосом залишити якийсь коментар, в якому буде, увага, не менше 5 слів. Не менше 5 слів. Якщо там буде 1, 2, 3, 4, 4 слова, то ви не зможете виграти FM26. 5 слів або більше. Більше завжди добре. І також, увага, ви маєте бути підписаними на мій канал. Після цього я зроблю таблицю, і потім рандомайзер обере переможця. Далі я буду перевіряти, що ви там написали, який це буде коментар. І якщо я побачу, що ви не підписник мого каналу, або це коментар на два слова, то ви не отримаєте FM26. І потім в наступному відосі я покажу вже весь цей рандом і хто ж все ж таки отримає FM26. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, і буде ось такий розіграш однієї частини FM26. А Ілля Забарний почув мене про безтрофейні сезони і бачимо, йде в мадридський Реал. Ось так, не став він легендою, причому це я вже просимулював 3 сезони. Він вже ці всі 3 сезони грає саме в Реалі, і вони віддали тоді за нього 95 мільйонів євро. Ну, можливо, це варте того, тому що він грає на високі оцінки, але, щоправда, ці оцінки трохи нижче, аніж були в Ювентусі. Йому вже зараз 33, ну навіть в 33 це дуже непогані атрибути, подивіться, це 162. Тобто Ілля не сильно втрачає ці атрибути, тримається, працює, і зрозуміло, що ось ці 3 сезони це теж був його прайм, я думаю. І майже 100 мільйонів євро, ну це величезні гроші, 100 мільйонів євро за такого вже досвідченого захисника. Хто тренує Реал? Покажіть, Арне Слот там працює, це два захисники. Вперше Забарний буде грати в основі з двома центральними. І ось який вигляд це має Забарний та Лукеба. Тобто бачимо, дійсно, Забарний став основним центральним захисником такої команди, як мадридський Реал. Ну далі тут ще вже є різні регени, наприклад. Це реальний гравець, але в Забарного кращі атрибути. Ну і тепер головне питання, чи виграв Забарний щось в Реалі? Третя позиція, Вільяреал навіть вище, але це лише цей сезон, до цього було чемпіонство, бачимо одного разу, ось тут, 93 бали, дуже впевнено. Тобто Забарний одного разу став чемпіоном Іспанії в складі Реал Мадрид. А що там з Лігою чемпіонів? Немає Ліги чемпіонів, навіть фіналу немає. Ман-Сіті Інтер, Ман-Сіті Ліверпуль, ПСЖ Ньюкасл. Тобто, на жаль, здається, Кар'єра Забарного без Ліги Чемпіонів. Ось бачимо його трофеї в Реалі, те, що я вам показав. Один раз Ла Ліга, лише один раз за 3 сезони. Це теж провал, я вважаю, це провал команди Реал Мадрид, маю на увазі. Далі Кубок Іспанії, ну ось Кубки Італії, Кубки Іспанії, це він брав. І, до речі, вас дивує чи ні, що єдина команда, в якій він не взяв трофей, це саме Манчестер Юнайтед. Що мене також дивує, це те, що Забарний в такій команді, як Реал Мадрид, продовжував грати ще 2 сезони, тобто загалом 5 років він тут відіграв, хоча прийшов сюди, коли йому було вже 30, правильно? Тепер йому 35, і ось вже тепер він потихеньку втрачає своє місце в основі, 20 матчів. До цього сезону бачимо 25 матчів, але теж цілком непогано, 7,27 оцінка, ну тепер вже 7,03, з кожним сезоном все гірше, але і бачимо його атрибути. 35 років – це вже серйозно, але навіть так це 145. Тобто Забарний тримає свій рівень дуже довго, в нього чудові природні дані, звісно, вже немає прискорення, швидкість взагалі 9, сила 11, але є психологія, опіка 16, відбір 16, і можна ще навіть так на такому рівні грати в такій команді, як Реал. Бачимо, що вони вже виставили його на продаж за 4,7 мільйони євро. Араби хочуть його собі. Це буде, напевно, логічне завершення його кар'єри. Пограти ще в арабів, заробити трохи. А дивимося, до речі, Реал повертає чемпіонство ще одного разу. Тобто загалом Забарний виграв Ла Лігу двічі. Правильно я розумію? Один раз ось Ла Ліга і другий раз. Так. Що я бачу? Забарний все ж таки, це дуже красиво. Це дуже красиво. 36-й рік, в 35 років. Це, по суті, його останній сезон на топ-рівні. Так? Ну, я думаю, що все ж таки Реал вже його продає, і там будуть пропозиції. В останньому сезоні, покажіть, Забарний бере Лігу Чемпіонів. Ну, це дуже красива історія. Це перша Ліга Чемпіонів для мадридського Реала від початку симуляції в цьому сейві. І це дуже красиво. Реал Мадрид, Інтер у фіналі. Ще й перемагають принципового суперника Ювентуса, звідки Забарний прийшов в мадридський Реал. Тобто є Забарний стає ще одним українським футболістом, який вигравав Лігу Чемпіонів. Причому він там допомагав, він відіграв 7 матчів в старті, ще 2 матчі на ротації, тобто він там допоміг і грав на 7-21. Я подивився, зараз зайшов в легенди, думав, можливо, Забарний сюди потрапив, ну але, звісно, ні. Щоб потрапити в легенди або навіть в кумири такої команди, як мадридський Реал, 5 сезонів недостатньо. Але що я побачив? Кріштіану Роналду лише кумир, не легенда мадридського Реалу. Це серйозно? Кілян Мбаппе теж ось кумир, і, до речі, Арне Слот, це ось чинний менеджер, він вже в кумирах. Здається, що по-справжньому Забарного полюбили саме в Італії, тому що в Ювентусі саме в цій команді Забарний знаходиться аж в кумирах, навіть не у фаворитах. Ось бачимо, Забарний тут в історії цієї команди поруч з такими іменами, як Дешам, Конте, наприклад. Хто тут ще? Ну, тут багато відомих футболістів. Я просимулював ще 2 сезони, <laughs> відкриваю профіль Забарного, очікував там побачити Саудівську Аравію, якийсь Аль-Алі, знову ж таки.
Але натомість я бачу тут Полісся. І причому Полісся – це не перша його команда. Він йде за ту суму 4,7 не в Аль-Ахлі, він повертається в Україну, в команду «Шахтар». І там він відіграв ще 17 матчів на 7,32. Тобто ви бачили ті атрибути, зараз вони ще впали, подивіться на цю фізику, йому вже 37 років, але Забарний відіграв аж до 37 років. Тобто майже ось такими атрибутами він відіграв сезон в УПЛ на 7,32, та навіть ось зараз вони ще в нього впали. Це вже який поточний? Це 127. Забарний просто повертається на ось той свій рівень на початку цієї симуляції. І навіть ось так цього достатньо, щоб бути основним гравцем Полісся, грати в УПЛ на 7,03. І навіть, подивіться, ось тут, він відіграв в Лізі конференцій 8 матчів, тобто Полісся кваліфікувалися в Лігу конференцій на 7,03. Ну ось це рівень. І, до речі, я побачив, що в Полісся Забарного запросив саме Олександр Піхальонок. Ви розумієте рівень цієї колаборації? Ось просто уявіть собі, Піхальонок тренує Іллю Забарного. Але бачимо, що Забарний в Україні не виграв жодного трофею. Ось той сезон, один сезон в Шахтарі, він був абсолютно безтрофейним. Це провальний сезон для Шахтаря, немає чемпіонства, немає Кубка України. І також цікаво, що саме Полісся виграли Кубок України в той сезон, коли Забарний ще був в Шахтарі. І саме після цього він вже йде в Полісся. Ось така цікава кар'єра в Забарного після трансферу в ПСЖ, команда, в якій він навіть не грав, лише 3 матчі. Потім 100, до речі, подивіться, 112 та 112, повна рівність. 112 матчів за МЮ, 112 за Ювентус, і в результаті найбільшу кількість матчів Забарний відіграв саме за мадридський Реал, вже коли Забарному було 30+, 153 матчі, потім 17 за Шахтар і ще 26 в Поліссі. Також він відіграв 116 матчів за збірну України, став кумиром команди Ювентус. І така от кар'єра. Що ви скажете? Що краще? Відіграти, наприклад, стабільно 10 сезонів в основі ПСЖ і стати там основним гравцем регулярно, чи, наприклад, ось так помандрувати Європою і відіграти в МЮ, потім Ювентус, потім мадридський Реал. Я думаю, це теж досить цікаво. Ну і дуже красиво, що в останньому своєму сезоні в топ-клубі Забарному все ж таки вдалося виграти Лігу чемпіонів. Загалом, за всю свою кар'єру він зібрав 17 командних нагород, ще 6 разів срібло і також 5 персональних нагород. На цьому все. Не забувайте про коментар та підписку на канал, якщо ви бажаєте отримати шанс виграти FM26. Також запрошую вас в свій телеграм. Посилання буде в описі під цим відосом. В своєму телеграмі я можу робити якісь там цікаві пости про FM, якусь інформацію або щось типу такого. Дякую величезне за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.